Яка ситуація в світі зараз зі штучним інтелектом? Яку роботу штучний інтелект вже забрав людей і повністю автоматизовано може виконувати?
Ситуація зі штучним інтелектом ШІ у світі наразі динамічно розвивається. ШІ вже автоматизує багато завдань, впливаючи на різні сфери роботи. Мануфактура. Роботи на виробництві замінюють людей, виконуючи повторювані завдання. Транспорт. Автоматизація у вигляді безпілотних автомобілів і дронів. Обслуговування клієнтів. Чат-боти замінюють працівників кол-центрів для відповідей на запитання клієнтів. Медіа. Алгоритми пишуть новини та створюють контент. ШІ вже вплинув на багато галузей, автоматизуючи рутинні завдання. Це веде до зміни ринку праці, створюючи нові можливості для тих, хто готовий адаптуватися.
Які професії забере штучний інтелект на себе і люди там будуть не потрібні?
Ось кілька прикладів. Оператор кол-центру. Чат-боти та голосові помічники можуть обробляти більшість запитів клієнтів. 2. Касир. Самообслуговування та автоматизовані каси зменшують потребу в касирах. Транскриптор. Програми для розпізнавання мови можуть автоматично створювати текст із аудіо чи відео. 4. Водій. Безпілотні автомобілі можуть замінити водіїв у сфері транспорту. Резюме. ШІ, ймовірно, зменшить потребу в людях у професіях, що включають рутинні та повторювані завдання, такі як обслуговування клієнтів, касова справа, транскрипція та водіння.